Сьогодні четвер, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, восьма година сорок, зараз точно скажу, п'ятдесят сім, напевно, хвилин, п'ятдесят вісім хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою. Завтра вже тридцяте, останній день і новий рік. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, показувати бедлоті хто і хто, показувати цим мерзотникам, хто за що бореться. В здоровому тілі здоровий дух. Після душику дуже сьогодні не дуже холодно, дуже свіжо. Бо від нашого прикладу, від мого прикладу залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Досить. п'ятдесят два. Якщо в нашому місті, в нашій країні, в нашій області немає кому боротися і захищати простих людей, за п'ять років моїх звернень нічого не зрушилося, навіть ні одна справа не розглянулася.
ко- котра була заведена на цих мародерів, держслужбовців, забудовників, котрі будують отакі незаконні новобудови майже у мене в дворі. Якщо ці забудовники продовжують будувати такі незаконні новобудови в нашій країні, то я мушу зробити висновок, що нічого не змінюється. Як грабували, розграбовували країну, так і розграбовують. І кінця і краю цьому немає. А ці всі дармоїди, отакі, котрі відношення навіть не мають до цих новобудов, до цих будинків, приходять, приїжджають, ставлять тут машини, роблять вигляд, нібито тут хтось мешкає, хоча цей будинок не зданий в експлуатацію. Так що, а вже майже новий рік дві тисячі двадцять другого року. Завтра один день остався, тридцятого. І тридцять першого вже новий рік. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує. І навіщо нам такі держслужби, котрі працюють в угоду мерзотникам, а не служать простому народу. Перевірено на собі.